Детальніше про воєнно-політичні перспективи наступного року, а також про наслідки вчорашнього масованого ракетного удару по Україні. Про реакцію світу на це ми поговоримо із радником голови офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, я вас вітаю. Вітаю вітаю. щодо цього прогнозу британської розвідки, який я щойно озвучив про 500 тисяч знищених росіян до 2025 року. А як ви думаєте, ми бачили, що ні 100, ні 200, ні 300 тисяч їх не зупинили 500 тисяч їх зупинять? Ні, їх не зупинить, не зупинить конкретна кількість людей, які будуть знищені. Це очевидно, але їх зупинить ефективне, скажімо так, ефективна. Тактична поразка по лінії фронту і обвал лінії фронту, як такого, тому що вони тоді переорієнтуються на внутрішній ринок і будуть там задавати питання відповідно. А навіщо ми там воюємо, якщо ми не можемо цього робити, поки вони вважають, що можуть там якось просуватись, нищити Україну безкарно, і то вони це будуть робити на жаль. Тобто, ми маємо це усвідомити не 100 тисяч, не 200, не 300 тисяч втрат, які вони будуть нести чи вже понесли у цій війні. Це не та кількість людей, яких там. Ну, Російська Федерація може сказати: Ух ти, це ж наші громадяни. Нам їх дуже жаль. Тому давайте якось це зупиняти про вчорашню масовану атаку на Україну. У повітряних силах її назвали наймасштабнішою від початку повномасштабного вторгнення. В Києві вже загинуло 16 мирних людей, і це теж, на жаль, рекорд. І, можливо, ще це не остаточна цифра. Ем, на вашу думку, чи достатньою була реакція світу на цю подію, і якою б вона мала би в принципі бути? Ну, мало би бути, це безумовно. Ми з вами розуміємо, що це максимально швидке постачання Україні необхідних інструментів, в тому числі систем протиракетних оборони, додаткових да, які можуть убезпечити цивільне населення. Але мені здається, що навіть при всьому тому, що ми з вами вчора побачили, це була шокуюча а, історія для світу. Тобто вони зрозуміли, що російська, оці всі натяки, що треба з нею про щось розмовляти що Російська Федерація, в принципі, ну може сісти за стіл переговорів і так далі. Оце все вчора було а, остаточно вби. То Російської Федерації, тобто вони відверто послали сигнал. Демократичному світу в тому, що дивіться, перше, ми будемо просто нищити Україну. Ми будемо це робити, поки ви нас не зупините. Якщо ви нас не зупините після того, як ми знищимо Україну, ми підемо знищувати вас. Четверта складова, яку вони чітко зафіксували, ми вбиваємо не якісь там військові цілі, не навіть об'єкти критичної інфраструктури. Ми просто вбиваємо цивільне населення, тому що вважаємо, що маємо право це робити. П'ята складова: що якщо це все не зупинити, а це можна зупинити виключно військовим шляхом, то ні. Ніяких більше, скажімо так, елементів стабільності в глобальному безпековому просторі більше не буде. Тобто Російська Федерація обнуляє, обнуляє, обнуляє глобальну безпекову систему. І безвідносно до того, що вчора відбулося, це було вже зрозуміло, але вчора, ще раз підкреслю, це так красномовно було підкреслено Росією. Що якщо ви думаєте, що ми там договор забудьте про це і і на жаль. На жаль, мені здається, що Російська Федерація навіть, навіть вона якби бравує, маніфестує те, що вона вчора робила. Тобто, він, їм це подобається, і для внутрішнього ринку, їм це подобається, і для зовнішнього. Говорить, дивіться, ми безпредельщики, тому продовжуйте нас боятися. Після вчорашньої атаки президент США Джо Байден він поквапив Конгрес з допомогою е, Україні. Е, на вашу думку, чи дійсно такий заклик допоможе конгресменам врешті е, ну якнайшвидше домовитися і надати нам цю допомогу? Ви знаєте, я взагалі трошки оптимістичніше дивлюся на те, що відбувається в сполучених штатах. Я розумію, що внутрішній порядок денний на жаль затягує на себе і зовнішньополітичні потреби, які треба реалізовувати максимально швидко. Мається увазі оці, скажімо, дискусії між республіканцями і демократами щодо міграційної політики майбутньої міграційної політики Сполучених Штатів. На жаль, вони до себе підтягнули якраз таки допомогу Україні і Ізраїлю і Тайваню. Але мені здається, що в принципі є певний консенсус. Він очевидний. Що інвестиції в 61 мільярд доларів в Україну це безумовно важливо для Сполучених Штатів. Це не тільки про гуманітарну складову ну, з точки зору того, щоб запобігти е, подібним атакам в майбутньому. Це взагалі про те, що Російська Федерація має програти, і це можна зробити тільки сьогодні. Якщо це не сьогодні буде зроблено, то Росія зробить висновки з війни як такої. Вона буде розбудовувати дійсно більш потужну армію. Вона буде вносити корективи в свої воєнні виробництва. І безумовно Росія буде набагато більш небезпечнішою наприклад, через 5 років, через 7 років, ніж сьогодні. Тобто, сьогодні у демократичного світу у Сполучених Штатах, як у лідера демократичного світу, є можливість зупинити цю ходу Російської Федерації до максимально агресивної зовнішньополітичної поведінки, і це можна зробити саме через фінансування допомоги Україні, військової, перш за все. Ну і крім того, не забуваємо, що достатньо жорстко адміністрація пана Байдена про ці акценти говорить. Більше того, пан Блинкен заявив про те, що дивіться, 90% допомоги. Давайте зупинимо всі там розмови, якісь дивні. Що 90% допомоги військової, яку ми надаємо Україні в е, грошовому еквіваленті, залишається в сполучених штатах. Ідуть на наші виробництва, на наші робочі міста місця. І е, тому, по-перше, ми отримуємо ці гроші в обігу внутрішньої економіки. А по-друге, ми вносимо корективи в свої військові виробництва, враховуючи якого типу війна сьогодні в Україні які наслідки ця війна. Має безпосередньо на полі бою, і мені здається, що це все приведе відповідно до принципового рішення американського конгресу чи американського сенату прийняти необхідність допомоги Україні. Якщо допомога Україні це гроші для американських оборонних підприємств, чи не може бути тут зокрема тиску на республіканців і з боку тих же самих виробників зброї американських так би мовити збройного цього лобі, чи можуть вони нам тут якось допомогти? А я думаю, що вони нам і допомагають, тому що вони абсолютно свідомі того, що, по перше, вони ще раз підпрессля отримують конкретні е, е, дані щодо того, яка зброя як себе поводить на лінії фронту. Це дуже важливо, тому що це не експериментально там, десь на тренувальних центрах. Ви бачите, як ця зброя там себе поводить. А ви бачите це відповідно у інтенсивній масштабній війні, і це для виробників зброї дуже важливий параметр. Друга складова, чому вони є природнім лобі України? Тому що сьогодні очевидно, що Американ американська зброя, американський стандарт він набагато більш якісний ніж російська. А це буде говорити про перерозподіл впливу на глобальному ринку зброї. Ну тобто американці зможуть продавати набагато більше зброї, тому що вона більш ефективна, ніж росіяни, які ще вчора були там другими чи третіми по ну, скоріше, другими по кількості проданої зброї, тому що вважали, що в них теж достатньо ефективна зброя. Це для них також додаткові бали. Третя слова, очевидно, вони розуміють, що виграти війну своєю зброєю, американською. Зброю. Це одна репутаційна складова. Не виграти війну, а програти війну це зовсім інша репутаційна складова. Вони абсолютно свідомі всього цього, і дійсно вони дуже обережно, але тиснуть на ті чи інших на тих чи інших представників різних партій для того, щоб пояснити. Дивіться, це для економіки сполучених штатів вкрай, вкрай вигідно. Це для репутації сполучених штатів вкрай вигідно. Це для саме галузі збройної сполучених штатів вкрай вигідно. Тому підтримка ще раз підкреслю підтримка України вигідна з. З будь якої точки зору, яку сьогодні можна обговорювати на ринках сполучених штатів. Одна з російських ракет, під час цієї атаки на три хвилини залетіла в Польщу. Генсек НАТО заявив, що альянс зберігає пильність. В Варшаві сказали, що наступного разу, мабуть, збиватимуть ці цілі. От на вашу думку, така будемо відверто казати, відносно м'яка реакція вона не спонукає Росію до подальших провокацій проти країн НАТО і чи розуміють це у країнах НАТО? Це складне питання. Мені здається, що Росію, в принципі, певна поведінка глобальних політичних еліт спонукає до продовження експансії, як такої. Ну тобто, якби Росія усвідомила, що Україна буде мати відповідно весь арсенал зброї, яка необхідна для ефективної протидії російській збройній агресії, то тоді безумовно трошки інакше це все виглядало. Дивіться, нагадаю рік тому, коли почалися по перше ці масштабні постачання зброї, знову ж таки, зброї, яку раніше навіть. Уявити, що вона може бути на території України натівських стандартів амезяті на Хаймарси і так далі. Це сильно шокувало Російську Федерацію після того, як вони зрозуміли, що не в повному обсязі не так швидко, як має бути постачання, то вони знову ж таки сьогодні ведуть себе більш агресивно. Ну, мається на увазі більш зухвало. І безумовно слабкі реакції на дії Росії щодо території інших країн ну, дивіться є фінський фінський кордон, де міграційний тиск Росія постійно провокує. Є, наприклад, ракети. Чи дрони, які залітають на територію знову ж таки країн то там то Румунія, то Польща і так далі, знову ж таки немає суттєвої реакції. На мій погляд, єдина суттєва реакція, яка дійсно дієва і яка там не буде потребувати певних політичних рішень, це передача суттєве збільшення передачі в Україні систем протиракетної оборони, для того, щоб можна було дозакрити залишково до закрити небо над Україною. І безумовно, тоді воно буде закрито і на західному кордоні України. Але ці рішення треба, щоб вони все ж таки обговорювали. Але знаєте, я все рівно дивлюся на те, як реагує на все сьогодні і пан Столтенберг, і НАТО в цілому як колективний альянс. Ну мені здається, що це зовсім інша позиція. Вони вже не бояться Російської Федерації. Інша справа, що вони мають враховувати математичні показники, що є на складах, яка зброя є, як цю зброю використовувати, чи можна ще там додаткові обсяги зброї передавати Україні? Вони цю дискусію ведуть, і все рівно вони все це будуть передавати Україні, тому що, на мій погляд, у НАТО є усвідомлення, що сьогодні проти Стояти Росії з точки зору професійних можливостей може виключно українська армія. Жодна армія, яка входить сьогодні в альянс НАТО, ну це не зможе е зробити настільки з такою ж ефективністю, як це сьогодні відбувається, е коли ми задіяли е збройні сили України. Маємо ще дві хвилинки часу. І я просто не можу у вас не спитати про законопроєкт про мобілізацію. Як ви загалом оцінюєте цей документ? Чи будуть у парламенті голоси на ухвалення його в тому вигляді, в якому він поданий? А, дивіться. Війна, яку ми сьогодні маємо на території України, потребує юридичного правильного оформлення і щодо мобілізаційних процесів, тому що той закон, який сьогодні використовується, він не відповідає нинішнім реаліям. і тому це дуже добре, що на рівні збройних сили України, ну мацена да, Генеральний штаб, на рівні міністерства оборони, на рівні міністерства фінансів чи кабміну, в цілому, на рівні профільних комітетів ради, на рівні експертного середовища відбувається дискусія. Це правильно, тому що зміни юридичні зміни треба внести в цей закон. Ну, тобто мається на увазі через законопроект відповідний. Чи буде він в такому вигляді? Ні, безумовно. Для того і вноситься певний законопроект для обговорення. Після того, як буде все враховано, будуть внесені відповідні зміни. Ми отримаємо з вами більш-менш оптимальний законопроект, який враховує, що в нас довга масштабна інтенсивна війна, і Російська Федерація не буде там десь зупинятись, вона буде тиснути, поки не програє цю війну. Маємо це все враховувати. Але знову ж таки, мені подобається, що в демократичному суспільстві все це обговорюється. Попри те, що традиційно для України спочатку багато хейту, багато хайпу, багато токсичності, багато скандалу і так далі, але поступово побачите, цей законопроект буде врегульовано так, ну тобто обговорено, врегульовано так, щоб там були відповідні правильні нормативні позиції. І після цього безумовно парламент буде його голосувати в першому в другому читанні. І будемо мати новий закон про мобілізацію. Але давайте відповідно під, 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 підкреслимо: в нас війна, ну велика війна. І на жаль, ця війна не зупиниться, тому що хтось щось не хоче робити чи не бажає робити. Не буде такого, що ми не хочемо, і тому Росія зупиниться там, де вона сьогодні знаходиться. Будь-в якому випадку, якщо Росія не програє цю війну, вона захоче встановити тут окупаційний режим з відповідними трагічними наслідками для багатьох, для десятків чи сотень тисяч. Громадян України треба це усвідомити. І тому не тільки ті, хто на передньому краї воюють, а всі мають зрозуміти, що це не війна, навіть такого типу, як була в 2014 році. Це набагато більш масштабна. І принципово ця війна сьогодні перед нами ставить одне питання: або ви, або вони, пане Михайле. Я вам дуже дякую за ваші коментарі. Да. Я нагадаю, це да. був Михайло Подоляк, радник голови офісу президента України.